Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Обітниця народження Христа. Михея п'ять один. А ти, Віфлеєме Єфрате, із тебе вийде той, що буде владика в Ізраїлі. У листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят другого року фізик Джон Моклі сказав: «Немає жодних підстав вважати, що середньостатистичний хлопчик або дівчинка не зможе опанувати персональний комп'ютер». Передбачення Моклі здавалось дивовижним на той час, але воно виявилось на диво точним. Сьогодні користування комп'ютером чи портативним гаджетом є однією з найперших навичок, яку набуває дитина. Втім, справдилось не лише передбачення Моклі. Здійснились і набагато важливіші біблійні пророцтва стосовно приходу Христа. Наприклад, у книзі пророка Михея п'ять один сказано: «А ти, Віфлеєме Єфрате, хоч малий ти у тисячах Юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддавна постання його, від днів віковічних». Бог послав Ісуса, який прибув у крихітний Вифлеєм, і позначив його як представника царського роду Давида. Біблія, яка точно передбачила перший прихід Господа Ісуса Христа, також обіцяє Його повернення. Ісус обіцяв своїм першим послідовникам, що Він повернеться за ними. У це Різдво, розмірковуючи над точно передбаченими фактами, пов'язаними з народженням Ісуса, подумаймо про Його обіцяне повернення і дозволимо Йому підготувати нас до тієї величної миті, коли ми Його особисто побачимо. Як ви можете відповісти в поклонінні на істинність пророцтв про народження Христа? Як Його обітниця повернутись за нами впливає на прийняття вами рішень? Помолимось. Люблячий Отче, я дуже вдячний за народження Ісуса Христа і за Його місію спасіння та викуплення. Дякую, що Він неодмінно повернеться за мною. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».